Шановні українці, сини і дочки Бога, я сьогодні, Національний Гетьман України і українських земель, вітаю вас з Різдвом Христовим і з новим 2026 роком. І бажаю в цьому році вам перемоги, і нам усім перемоги, і щоб ми тут в Лаврі святій Печерській молилися. І сьогодні тут тихо, москалів немає, москалі не топчуть уже нашу українську душу. Сьогодні тут Дух Святий з Україною, і ми молимось тут за нашу перемогу, молимось за славу України, молимось за наше воїнство світла, за наші Збройні сили, і ми перемагаємо цих антрофагів, людоїдів. І сьогодні вони вже не моляться своїм болотам і не топчать нашу святу українську душу у нашій святій Печерській лаврі. Сьогодні тут український дух, український і Божий Святий Дух. І сьогодні ми тут молилися за всю українську націю. І я, як національний гетьман, молився за українську націю, за наше військо, за Збройні Сили України, за Верховного Головнокомандувача Збройних сил України Володимира Зеленського, за його славу, за його розум, за його можливість в дипломатичному плані перемогти бажання і зло московського сатанізму і ту підтримку, яку Дональд Трамп робить російському президенту, російському сатані Путіну. У мене душа сьогодні розкривається, я відчуваю перемогу української слави, українського духу і української небесної підтримки, підтримки нашого Бога, Господа нашого Ісуса Христа. З Різдвом Господа нашого Ісуса Христа, з новим 2026 роком і слави в цьому році, здоров'я всім українцям і перемоги всім українцям, радості і щастя. Слава Україні! Слава Збройним силам України!